Всім привіт! Мене звати Оксана. Я молода мама, яка приїхала з Одеси в американське село біля Чикаго.
Оксана Ратушна з міста Одеса, Україна. Зараз живе у маленькому селі Франклін Гроув, штат Іллінойс, США. В Україні мала власний бізнес повітряних кульок. В Америці тимчасово не працює. Між Одесою та Америкою більше 8 тисяч кілометрів. Між минулим життям успішної української мами та життям вимушеної жительки американського села більше року. Але Оксана зізнається, вона завжди відчувала, що одного разу опиниться в омріяній Америці.
Ми з моїм сином виїхали одразу, коли почалась війна, в Польщу. Потім зробили йому там документи і потім ми приїхали в США. Це була моя мрія. Я завжди знала, що я колись сюди приїду подорожувати. Не знала, звісно, що це буде за таких обставин, але вже є як є. Життя бізнесвумен змінилось на ось це. <laughs>
Звісно, після активного одеського ритму розмірене життя американського села здається нашій героїні дещо повільним. Воно й не дивно, адже Одеса – місто-мільйонник, а в американському селі, де Оксана зараз живе, всього 1000 людей. Втім, і серед цієї тисячі знайшлися бажаючі прийняти родину з далекої для них України.
Село, в якому ми живемо, насправді дуже маленьке. Тут проживає десь 1000 людей. В селі є 3 церкви, школа і бібліотека, і заправка. Магазину і аптеки немає. Це мене зразу дуже здивувало, але для американців це нормально. Я ходжу зі своїм сином в бібліотеку. Це місце, де можна погратися в різні іграшки і зустріти нових друзів для нього. Також для себе я там познайомилась з мамами-американками, і ми з ними кожен четверг влаштовуємо зустрічі, щоб наші діти разом погралися.
Із розваг – бібліотека і звичайна кав'ярня, в якій можна поїсти звичайні американські бургери. Оксану здивувало, що навіть із дитячим візочком прогулятися нема де. Можливо, жителі американських сіл кудись спеціально для цього їздять?
Здивувало те, що вони не люблять гуляти. А не знаю, можливо, і люблять, але всі настільки звикли пересуватися машинами, що в деяких містах, навіть в більшості містечках маленьких, немає пішохідних доріжок.
Тобто, коли ми жили в іншому місті, там взагалі не було де гуляти, і я з коляскою просто ходила по дорозі, і мене об'їжджали машини. І ще мене здивувало, що, наприклад, в такому селі, як у нас, немає магазину, немає базару. Тобто ти обов'язково маєш мати машину, щоб поїхати в місто і скупитись. В селі ти продуктів не купиш. Ну, тільки на заправці, але там також обмежений вибір.
Ще одна розвага для приїжджих українців, а для місцевих норма – це лисиці, олені, білки, скунси, які прогулюються просто біля будинку. Але одну з розваг наша героїня точно ніколи не забуде, коли американський скунс оприскав українську собаку, після чого її довелося добряче відмивати. Ось це будинок, який надали нашим українцям в Америці. Виглядає він так, як більшість з нас уявляли його по фільмах. І так в них справді нема парканів. Оксана каже, що часом почувається ніби на знімальному майданчику. Все передбачувано і спокійно. А якщо хочеться гострих відчуттів, то одеситка разом з родиною стрибає в авто та їде до Чикаго.
Це неймовірно гарне місто. Хмарочоси, набережна озера Мічиган, річка посеред міста. Це все викликає захоплення, і я закохалась в нього з першого погляду. Єдиний мінус – це те, що в цьому місті безпечно ви себе почуваєте тільки вдень. Якщо ви опинитесь на вулицях ввечері, ви можете зустріти різні банди, які тебе можуть просто пограбувати або ще щось гірше.
Оксану дуже надихає, що американці справді переймаються долею України, стежать за тим, що у нас відбувається, і щиро співпереживають. Ось це привітання записала для нас жінка, яка приймала родину Оксани на початку її імміграції.
Hello to all Ukrainians.
Привіт всім українцям! Ми, американці, повністю підтримуємо вас і залишаємося з вами.
You are a mighty strong nation.
Ви дуже сильна нація. Перемога буде за вами.
Glory to Ukraine. Slava Ukraini.
Поки в Україні точаться активні бої, Оксана не планує вести сина на батьківщину. Вона не порівнює життя в Україні і Америці, а просто живе у світі, до особливостей якого треба було звикати, і просто вдячна за цю можливість бути у спокої і безпеці.
Америка – класна країна можливостей, і самі американці, вони дуже класні люди. Вони поважають Україну, українців, Тому що вони розуміють, що за свободу треба боротися. Тут навіть є такий слоган «Freedom is not free». І ми обов'язково хочемо повертатися в Україну після перемоги. А поки що ми з сином в безпечному місці.